Сергію?
Алло, привіт, Сергію.
Так.
Чуєш мене?
Так, я тебе уважно, хотів сказати, уважно слухаю, я тебе чую добре. Та, розкажи, будь ласка, що там відбувається.
Ага. Так, ну почнемо з того, що я тут не знаходжуся, перебуваю. Дивись, ситуація така. От тут, коли вже було на крильці десь 30 бійців, ми помітили, що по вулиці Кудрявський спуск заїжджає декілька мікроавтобусів і ще один броньований КрАЗ, тобто вже третій. Ми пройшли туди в те місце, куди заїжджали ці мікроавтобуси, як з'ясувалося, що це ще один там є задній такий вхід в Укрнафту. Бійці не дуже хотіли, щоб ми їх знімали, ну, але все ж таки ми їх зняли. І ці два мікроавтобуси з київськими номерами були повністю, всередині знаходились, знову ж таки, хлопці в камуфляжі з автоматами. Ну, хоча вони кажуть, що це не автомати, а карабіни. Ну, вони були зі зброєю, схожі на автомати Калашникова. Тим часом продовжились роботи на цій вхідній групі, доварювали решітки. І з'явились тут народні депутати Найєм та Ігор, Мустафа Найєм та Ігор Луценко. Вони намагались потрапити всередину, їм не дали цього зробити. І після, власне, того, як народні депутати з'явилися, вийшов представник Укрнафти. Він представився заступником керівника компанії з безпеки Віктором Захаровим. Він сказав, що відбуваються планові роботи, все так, як планувалось, так і просто планові роботи з будівництва там цієї решітки. І він сказав, що ніяких батальйонів тут нема. Він тут, власне, хотів би я підкреслити, я тут Фейсбук моніторив і бачив, що один народний депутат написав, що інший народний депутат брехун. Не стаючи на сторону одного з народних депутатів, хочу підкреслити, що коли народний депутат Лещенко спілкувався з людьми у формі, які блокували вхід до Укрнафти, і запитав в них, звідки вони, один з них сказав, який так виглядало зовні, що він там старший, він там роздавав команди, він сказав «Дніпро-1». І це не просто я чув, а це є в нас це відео, і, власне, наш режисер Аня Цигіма це відео вже має, і скоро ми його змонтуємо, і на цьому відео це чутно. А от цей заступник керівника Укрнафти сказав, що теж, що Лещенко тут бреше, і що це просто представники охоронної структури, яка називається Security IT. Він сказав, що це не автомат, а така зброя, на яку вони мають дозвіл, хоча він не зміг пояснити, що це за зброя. Також він не зміг пояснити, звідки в охоронної компанії три броньованих крази. Він сказав, що вони їх мають, і причому вони всі три без номерних знаків. От. Ну, це все вже я розказав, що було. Потім депутат Найєм намагався пройти всередину, і цей Цей Захаров не дозволив йому цього зробити і дверима буквально прищемив йому ногу. Не знаю, чи буде Мустафа подавати на нього заяву як перешкоджання роботи народного депутата. Він ще думає над цим. Фактично, я просто відійшов, бо там закінчують працювати ці будівельники, там дуже шумно, вони там болгарками щось роблять. Фактично, от в той момент, коли ми пішли, ну, я зараз спробую туди підійти на задній двір, де куди заїжджали нові бійці, то з центрального входу бійці пішли і зайшли всередину. Тобто тепер там решітка, зараз все ж таки спробую вам показати. Зараз там вже решітка демонтована, останні роботи там, і вже вони зайшли всередину, тобто їх нема на вулиці. На вулиці залишилась лише машина КрАЗ. І отут, я не знаю, чи ви побачите, зараз спробую показати, тут є в'їзд, ворота, де стоїть КрАЗ ще один. І, ну, власне, от на кабіні цього КрАЗу зараз можна побачити двох хлопців в касках і в формі. От вони тут виглядають. Я так розумію, це такий пост у них тут. От вони стоять чи сидять на машині і спостерігають за тим, що відбувається на вулиці. А мене взагалі чутно, то я так говорю, ніби як між собою.
Та, Сергію, тебе чути дуже добре, просто я тут уважно читаю, що в Фейсбуку допис депутата, про якого ти сказав, ну, цікавий допис насправді, та, дуже.
Алло. Так, все, тепер давай я буду розказувати. От, так, слухай, решітку, значить. А? Решітку, значить, добудували, от останні тут вже роботи. І хлопці, які тут стояли в формі, тепер всередині. Ми там бачили, от, що там у них міліцейські щити. Заступник керівника Укрнафти сказав, що нам це здалося, що ніяких щитів нема. От, тут вже демонтовано, КрАЗ стоїть, КрАЗ без номерних знаків, міліція, дві машини як були, так і є, нічого вони не коментують. Ну, і з, як ти знаєш, з родзинок можна сказати, що поки ми тут чатували, тричі тут проїхав ескорт з автомобіля BMW і автомобіля Mercedes Геленваген з номерними знаками, тими самими, на яких в четвер пересувався пан Коломойський, коли був в офісі Укртранснафти. Тобто, от фактично він раз проїхав цей ескорт, потім за півгодини ще раз проїхав, і от потім ще раз. Не знаю, чи був там всередині Ігор Коломойський. Мені здалося, що був. Там була людина дуже схожа, але не готовий це стверджувати. Тобто, от якраз один раз, коли останній раз, коли він проїхав, то якраз тут з'явилися ці мікроавтобуси якраз, які заїжджали через задній, заїжджали в задній двір, через задній в'їзд, верніше.
От така тут історія. Ну, тобто так виглядає, що от вони там всередині закріпились. Ще був один мікроавтобус, який там не було людей, такий вантажний. Ми собі зробили з колегами висновок, що, можливо, провіант в ньому привезли. Тобто вони собі всередині закріпились, на вулиці вже нікого нема, крім людей. Тут от навпроти стоять люди, десь 5-7 хлопців таких спортивних, які просто стоять собі, стоять 5-7 метрів між ними відстань. І також ще є декілька автомобілів, які протягом всього часу, а я тут вже 4 години, які протягом всього часу тут є. Це автомобілі з включеними двигунами, позашляховики. Ну і так виглядає, що вони якимось чином теж, і ще один мікроавтобус, якимось чином вони теж причетні до того, що тут відбувається, але, напевно, я цього сказати не можу, це просто мої спостереження. От, ну, таке враження, що на сьогодні тут вже все закінчилося, вже всі роз'їжджаються потроху. От така тут історія. Недільний вечір, вихідний. Сергію?
Чуєш, Сергію, скажи, будь ласка, ще раз, ну тут просто ми відео знайшли, там, де вовтузять трошки Мустафу Найєма, я його зараз на плазму виведу, ми його покажемо.
Ага.
Чим все закінчилося, врешті-решт?
Та нічим не закінчилось. Вони собі зайшли всередину, ці люди. Ну, тобто цей Захаров, його, хто з ним був, Мустафа залишився на вулиці. Нічим не закінчилося. От Мустафа зараз вже пішов. От, а куди дзвонив, кудись пішов, не знаю куди. От. Ну, а там трошки було таке, там, коли намагалися зайти всередину. От.
Ну, ми зараз це відео якраз показуємо. Та, дійсно, от бачимо, що це от голова Мустафа Найєма і трошки от там вовтузять на вході. Він всередину так і не потрапив. Та, я так правильно розумію?
Ні, не потрапив. Йому сказали, що вихідний, що нефіг тут ходити. Він каже, таке я народний депутат, мені можна, типу, у мене статус дозволяє зайти всередину. Він каже, ні, не можна, там всередині роботи. Які роботи? Ну, не всередині, зовні. Ви взагалі заважаєте. Захаров взагалі сказав, що от якщо б журналістів тут не було, то о 17:30 планово мали закінчити цю роботу, що якимось чином журналісти заважали будівельникам тут проводити цю роботу. Хоча ясно, що це неправда, тому що ніяк не заважали. 17:30 взагалі я тут був один, тут взагалі нікого більш крім мене не було. От, вже пізніше колеги підтягнулись сюди. Ну, от я зараз теж спостерігаю, там ходять люди. Такі ходять люди, от, які тут по периметру вони ходять, постійно ходять. І от мікроавтобус, і цей позашляховик, оцей Mitsubishi теж тут весь час стоїть, і поки я тут, там всередині є люди, періодично у них вмикають двигун, гріються, отут є міліцейська машина, одна вже залишилась, було їх три.
Сергій, у мене все.
Тобто, наскільки я розумію, то там, по суті, вже більше...
А, ой, стоп, чекайте, я знайшов, чекай, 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 я знайшов народного депутата Найєма, чекай.
Ой, Боже, як прекрасно.
Ось він.
Да от прямо зараз, просто зараз, як любить говорити Андрій Баштовий, в прямому ефірі будемо брати коментар у народного депутата від блоку Петра Порошенка Мустафи Найєма.
Дивись. Я зараз спробую вимкнути наушники, можливо, він почує. Задавай твоє питання.
Давай я наушники тебе.
Мельничук.
Одень наушники, что ты делаешь?
А, ні, чекай, да. Да.
От бачите, як ми працюємо, так, навіть, що от в прямому ефірі можемо знайти народного депутата і взяти в нього коментар, наприклад. Мустафа, чи чуєш ти мене? Ще не чую.
Так, чую.
О, чуєш. Таке запитання. Щойно ми показували відео, як там якась штовханина відбулася в дверях Укрнафти. Що це було? Хто були ці люди? Чому тебе не пустили всередину? Тому що, наскільки я знаю, то мандат народного депутата дозволяє потрапляти всередину державних підприємств в будь-який час.
Ну, дивись, до того вийшов Захаров, це заступник голови правління з питань безпеки, як він представився, заявив про те, що насправді нічого такого не відбувається, просто це планові роботи по встановленню споруд, і що це потрібно було для того, щоб уникнути якихось провокацій, тому що якісь чутки були і так далі. Після того журналісти, і я попросив, що давайте, якщо дійсно там нічого такого не відбувається, ми просто зайдемо всередину, подивимося, що відбувається, ви покажете, що там немає озброєних людей і все в рамках норми. На що він відповів, що всередину не можна війти, бо йдуть роботи. І коли він пішов сам всередину, я просто пішов за ним, тому що дійсно я маю право як народний депутат, це державна власність, державна компанія. І вже на вході до самої компанії почалась штовханина, там вийшли люди в камуфляжі з щитами, я не знаю, чи бачили ви на відео, весь перший поверх там заповнений цими людьми, яка була в цивільному, я так розумію, що їх або керівник, або хтось головний з них почав просто штовхати, бити і, ну, трошки пом'яв, скажімо так. Немає нічого такого, тобто я цілий, все нормально зі мною. А і під час цієї штовханини, ну, тобто, ну, по-перше, вони дійсно не допустили всередину будівлі, що є порушенням закону. По-друге, після того я звернувся до, тут стоїть, от Сергій може показати, патрульно-постова служба. Я до них звернувся за те, щоб вони викликали слідчу групу. Зараз сюди має приїхати слідчо-оперативна група для того, щоб скласти протокол, чи я напишу заяву. Буду зараз чекати, тому що дійсно це є порушенням закону.
Тобто, все ж таки заяву ти писатимеш, правильно я розумію?
Ну, я думаю, що це було б правильно з огляду на те, що сталося. Ну, по-перше, тому що дійсно ми маємо право подивитися, що відбувається всередині. І незрозуміло, чому тут стоять бронемашини без номерних знаків. Він так і не зміг, до речі, пояснити. Він сказав, що це компанія Secure IT, з якою нібито є контракт, договір на обслуговування Укрнафти, який був складений декілька місяців тому. Скільки місяців тому, коли час він не назвав. І на прохання журналістів пояснити, чому вони з собою проносили туди бойову зброю, він сказав, що це за зброя, але вони мають на неї право.
Як ти гадаєш, чим то все може закінчитися?
Ти знаєш, я не знаю, чим це може закінчитися. Зрозуміло, я просто зараз можемо констатувати декілька фактів. Ну, по-перше, зрозуміло, що згідно закону, який ми прийняли в Верховній Раді минулого тижня, через декілька місяців цього керівництва Верховної Ради, тобто цього керівництва Укрнафти не буде. Тобто його знімуть, він має змінитись, тому що буде інший кворум акціонерних зборів і буде зовсім змінена вся конфігурація. І те, що сталося вчора, ви знаєте, під Укртранснафтою, позавчора, і те, що сталося сьогодні, це, я думаю, що якби деталі одного і того ж ланцюгу. Що зараз відбувається? Зараз зрозуміло, що нинішнє керівництво намагається максимально захистити себе від силових, мабуть, яких акцій, і зараз вони викликали цю охорону. Хто ці люди, ми не знаємо, але я думаю, що має бути розслідування цього приводу, тому що, ну, по-перше, встановлення таких споруд на державній компанії, це, ну, виглядає досить дивно. Якщо дійсно керівництво компанії боїться якихось провокацій, для того є правоохоронні органи, є міліція, є СБУ, є інші структури, які мають захищати такі державні компанії. Якщо вони самі вирішили питання, що вони залучають до цього приватну охоронну структуру, це означає, по-перше, вони не довіряють державним структурам, тобто вони очікують якихось провокацій саме з боку державних структур, і коли це робить державна компанія, мені здається, трошки дивним. По-друге, дійсно є порушення закону з тим, що туди не може потрапити народний депутат, просто подивитись, що там відбувається, тому що там дійсно це державне майно, і ми маємо право просто як в якості реалізації контрольної функції Верховної Ради перебувати на території цього приміщення. І от це те, що сталося зараз. Які можуть бути наслідки? Ну, зрозуміло, що це якось пов'язано, і я думаю, що це напряму пов'язано з паном Коломойським, тому що ви знаєте, що закон, який ми прийняли, якраз буде примусить компанію розподілити дивіденди, і це біля 1,8 мільярдів гривень, які мають відійти державі від цієї компанії.
Зрозуміло, ну, дякуємо, пане депутат, за те, що розказали нам.
Тримайся, Сергію, пане.
І поверніть нам, будь ласка, Сергія Грішина, якщо можна. Не можна, у нас...